Намагаюся війти в прямій, в прямий етер. Не знаю, щось з першого прямого етеру мене вибило. Маю надію, це відео запишеться. Добре, що я ще не встигла почати завантажувати, та, хто переможець і відео. Отже, я хочу подякувати всім дівчатам, хто долучився до мого, від, до мого конкурсу, так, під відео. Дивіться, у нас є двісті сімнадцять переглядів, тридцять сім коментарів. От. Дякую всім. Бажаю успіхів і нехай переможе той, кому справді цей подарунок потрібен, хто прийшов до мене відкритий зі щирістю. Отже, я знайшла ось такий рандомайзер, який вибере нам сьогодні переможця. Ну все, тримаю за вас, дівчатонька, всі кулачки. Так, нам потрібно що зробити? Завантажити сюди, а, що, не переможців конкурсу, лінк, так, на це відео, я зрозуміла правильно. Ну, давайте спробуємо. Давненько я вже нічого не, не, не робила такого. Давайте ми ось це скопіюємо. Так, копіювати. І ми маємо а, сюди вставити. Так, вставити. Іде. Є, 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 є. А, ну що ж, бачите, ось тут написано двісті сімнадцять переглядів, сорок п'ять лайків і тридцять сім коментарів. Я так максимально хочу вам показати, щоб ви бачили, що я прям наживо вибираю переможця. Ну що ж, успіхів ще раз всім. Так, та-да-та-там. Так, Іруся, ти б могла стати переможцем. Леночка, привіт, чудове замовлення. Я вже теж встигла познайомитися з ароматом Signature. Він мені сподобався. Я в ньому відчуваю цитруси, квіти, в частності троянду. Вау, я і не знала, що аромат Рейна Midnight аналог на Yves Saint Laurent Black Opium. Напевно, це класичний, бо я з пробником цього аромату знайомлюсь і закохалась. Тепер хочу повний розмір. Участь брати не буду. А, так, я знаю, Іруська. <laughs> Так, добре, ну давайте тоді ось тут у нас є така стрілочка, ми переоберемо а, переможця.
Так, Анна, PAFAnna, спасибо за обзор и отзыв. Аня, це моя глядачка, вона написала декілька коментарів. Так, в мене було умови цього разу дуже прості. Я не писала якихось обмежень. От Аня написала, ми зараз зайдемо в її, до мого відео, я вам покажу. Аня мені написала декілька коментарів. Аня – це мій давній глядач, колега по Ютубу. Аня має також свій канал. Аня – це українка, яка вже багато років проживає за кордоном, а саме в Ізраїлі. Так що, Анічка, я тебе вітаю! <laughs> Вау! Супер! Давайте, щоб для справедливості і щоб ви бачили, що я абсолютно відкрита і, знаєте, бо хтось мені часто пише, що ви там все підлаштовуєте. Так, дивіться, от коментар Ірусі є. Ніяких коментарів я жодного не видаляла. А, так, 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 де тут Анічка нас? Так, дивіться, от Аня написала з замовленням. Є ще один її коментар. Так, і от вона написала: хочу подарунок, участвую, всім удачі. І, і от, спасибо за обзор и отзыв, добрий день. Тобто вона написала декілька коментарів. А тепер давайте, я, знаєте, ніби сама себе виправдовую, <laughs> що все в мене чисто і правильно. Дивіться, а в мене цього разу умови були дуже простими. Треба бути підписаним на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Аня приходить під кожним відео, якщо ви зайдете, якщо ви уважні на мій канал, вона під кожним відео ставить мені вподобайки і коментарі. Вона, ми вже давно з нею дружимо по Ютубу. Написати коментар до відео і написати «хочу подарунок», що вона й зробила. І, і, і все, в мене дуже умови були прості. PAFAnna, <laughs> я тебе вітаю. Цей, знаю, не знаю, як, що там у вас зараз за годиною. Я чекаю тебе в Інстаграмі, бо ми з Анією також списуємося і в Інстаграмі. В неї подружка, знаю, проживає, якщо я не помиляюся, у Вінниці. І Альонка її звати. Так, якщо я нічого не плутаю, здається, Альона. От, і, і Аня <laughs> прекрасно мій подаруночок, такий, такий невеличкий, поїде аж в Ізраїль. Ой, приємно. Дякую, Альона. Вітаю переможницю. Так цікаво вийшло, що саме коментар Іри випав першим. Вона колись говорила, що якщо приймає участь в конкурсі, то обов'язково виграє, тож дала можливість виграти іншим. Так, справді так воно і є. Дякую, що долучилися до прямого етеру.
От, бачите, як то є в житті. <laughs> Була би Іруся, поїхала би замовлення в Запоріжжя. От, а так їде аж в Ізраїль. Вау, це просто, я справді тішуся, <laughs> що, що, що Анюта виграла від мене подаруночок. От. Тому дякую ще раз всім, хто брав участь. А дякую, що доєдналися до мого прямого етеру всім. Всім спокійного вечора, спокійної ночі. Бажаю вам вдалого завтрашнього понеділка, і <laughs> я вже, напевно, завтра буду відправляти подаруночок на Ізраїль. О, прекрасно! Все, дякую всім за увагу. Будьте мені здорові, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро. У мене там розпаковки чекають. І багато-багато ще роботи, бо скоро на носі перше вересня, ну, самі знаєте, мала дитина, підготовка до школи, закрутки, городи, у нас все як завжди в українців. Все, я збережу етер, в спільноті напишу, в своєму телеграм-каналі напишу все. Все, всім спокійного вечора, всім па-па.